Для того, щоб вас волотиста гортензія не розчаровувала, потрібно за нею доглядати. Волотиста гортензія обожнює сонце, вона любить сонечко, і якщо вона у вас буде рости в затінку, ви ніколи не отримаєте пишних суцвіть і яскравих волотій. Зазвичай в інтернеті розповідають, як обрізати гортензію, чим підживлювати і чим обробляти від грибкових захворювань. Але я точно можу сказати, що волотиста гортензія не піддається грибковим захворюванням. І більше того, вона боїться пестицидного перенавантаження. Пестицидне перенавантаження – це коли ви дуже багато користуєтесь фунгіцидами і інсектицидами. Мій догляд заключається в тому, щоб доглядати кореневу систему. Тому що тільки коренева система подає для гортензії харчування і воду, яка дуже важлива в розвитку гортензії. Але якщо коренева система не розвинута, вона ніколи не відпоїть гортензію і не відкормить. І через те, коли починається спека, ваша гортензія починає горіти. Навіть тоді, коли ви і поливаєте вчасно, і все робите, корінь не справляється з цією спекою. Тому коренева система має відповідати верху, тобто великий верх має бути великий низ. І хто хоче навчитися доглядати за волотистою гортензією, щоб мати гарну, розкішну, велику кореневу систему, навіть тоді, якщо ви посадили гортензію в себе в дворі і вона вже три роки у вас росте і не має належного вигляду, це можна виправити. Тому, кому це цікаво, пишіть мені в особисті або на Viber, що ви хочете до мене на консультацію. Там ми домовимося з вами за день і час, коли буде зручно провести її. На консультації я розповідаю вам від А до Я, як доглядати за волотистою гортензією, щоб мати гарну розвинуту кореневу систему і гарні великі яскраві суцвіття.